І мрію я лише про перемогу. Авторка вірша Галина Потопляк. Холодний травень, вітер, дощ, зола, +2. І кутаюсь в свої думки про вічне. Ще в квітні моя вишня відцвела, ще кашляю, та це, видно, хронічне. Пригадую паради перемог. Сьогодні вони і чужі, і ворожі. Веду з дідами вічний діалог про втрати в ту війну, про ниви божі. Діди мовчать. Заціпило і їм. Вони побачили знов танки в ріднім полі. Побачили, як знову йдуть бої, і люди наші гинуть у неволі. А той, хто вів в атаку на Берлін, сьогодні сам вбиває і грабує. З'явилось правило у нас двох стін, і по льохах усе село ночує. Веду розмову з батьком у цей день, як вижити, посіяти, зібрати. Ховаю руки, мерзнуть до кишень. І чую гвалт ворожої гармати. Рахую дрони, вирви від ракет. Пишу, пишу про поле і дорогу. Стоїть бузковий на столі букет. І мрію я лише про перемогу.